Навіщо ми будуємо Business Continuity? В першу чергу, щоб мінімізувати втрати, щоб захистити репутацію, щоб забезпечити продовження ключових функцій.
Якщо ми кажемо про компанії, де зараз взагалі нема планування безперервності бізнесу, перший запит і все починається з керівництва.
Зробити план і покласти в ящик стола – це викинути гроші і, і втрачений час.
Зараз в нашій поточній реальності це не просто якась теорія, це наша реальність, тому що ризики, звісно, під час повномасштабного вторгнення вони дуже великі. Пані та панове, вітаю вас на каналі Ради директорів з Сергієм Булавіним. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Козлов і Олександр Москаль. В попередніх випусках, які ви бачили, ми час від часу посилалися на Business Continuity Planning або Business Continuity Management, B C M або B C P. Це управління безперервністю бізнесу. І саме для цього ми запросили Олександра. Олександр має дуже велику експертизу в цьому напрямку. Більше п'ятнадцяти років він займається управлінням стійкістю і управління Business Continuity. Олександр, вітаємо.
Вітаю, Олександр. Вітаю, Сергій.
Вітаю вас, колеги. Дякую за запрошення. Короткий вступ. Що таке безперервність бізнесу чи, чи то business continuity, як в міжнародній термінології? Це здатність компанії продовжувати роботу критично важливих служб, які надають критично важливі сервіси для клієнта, або швидко їх відновлювати, або перекидати з однієї команди на іншу, з одного міста на інше місто, з одного, з однієї країни на іншу країну. Передбачений спосіб, описаний спосіб, який буде частиною плану. У відповідь на непередбачувані ситуації. Ці непередбачувані ситуації можуть бути, я не знаю, раптове виключення електроенергії на підприємстві, де немає генератора. Чи, наприклад, раптова відсутність глобальної мережі, чи масова хвороба працівників, в тому числі ключових, відсутність працівників, тобто ключових працівників. От. Все це аналізується.
Ну, в нашій дійсності ще можуть бути і прильоти, прильоти шахедів або ракет по підприємству.
Можуть бути, можуть бути, але це можна прирівняти до природних катаклізмів, наприклад, коли, коли е, ну, підприємство чи, чи офіс е, стає непридатним до, для, для подальших, для подальших операцій. І тому ці операції треба кудись перенести. Або зупинити і тоді подякувати всім клієнтам, сказати, вибачте, ми, ми закриваємося, ми більше ми не маємо виходу з положення. Якщо ми, ми маємо такий план, і ми можемо перенести частину виробництва, і знову ж таки, немає плану, Business Continuity плану, який відповідає на всі загрози і е, у всіх ситуаціях е, зможе бути використаний і приведе до успіху.
Зараз цей напрямок розвивається, він називається адаптивне планування безперервності, Adaptive Business Continuity, я буду про нього говорити чуть пізніше. Але навіть в Adaptive Business Continuity не все можна передбачити. Але є речі, які можна передбачити. Є загрози, які гуляють довкола нас, і ми їх бачимо. Якщо ми можемо до них приготуватися, ідентифікувати, котрі з них для нас є критичними, і мати план відновлення операцій, якщо ця загроза матеріалізується, ну то ми будуємо, таким чином будуємо стійкість нашого бізнесу. От.
Власне,
Навіщо ми це робимо? Так.
да. А я правильно розумію, вибач, що ну, ще треба так, ну, там ризиків дійсно багато, да, на, на всі не закладешся, ну, ще ж треба, так сказати, оцінювати вирогідність. А, і ну, на, на пріоритизація.
Абсолютно правильно, про це, про це буде на наступних слайдах. Навіщо ми будуємо Business Continuity? В першу чергу, щоб мінімізувати втрати, щоб захистити репутацію, щоб забезпечити продовження ключових функцій, які продукують ключові продукти або надають ключові сервіси для клієнтів. Потім входить такий термін, як Business Continuity Management, тобто управління безперервністю бізнесу. Безперервність бізнесу, ми сказали, що це здатність продовжувати, а от управління цією здатністю, що це таке? Це набір кроків, процедур, планів, які дозволяють вибудувати цілу систему на підприємстві, яка буде включати і кризовий менеджмент, і е, управління кризовими ситуаціями, і управління інцидентами, які можуть перерости в, е, в інциденти, які вимагають урухомлення business continuity плану. Це система, яка об'єднує різні сфери.
З одного боку, Business Continuity Plan – це може бути як інструкція, що робити у випадку якоїсь ситуації. А з іншого боку, це може бути як стратегічні ініціативи, перелік стратегічних ініціатив, які потрібно виконати для того, щоб бути готовим до якогось інциденту такого. А от насправді, що, що це таке? До чого це ближче?
Business Continuity план ближче до реагування на непередбачувані ситуації, які мають...
Тобто це інструкція, більше як інструкція.
Це інструкція, так. Тому що то, про що ми говоримо, наприклад, там якісь е, передбачення геополітичних змін, чи передбачення флуктуації валюти і так далі. Цим займається стратегічний і фінансовий ризик менеджмент. І е, їхні документи не називаються business continuity планами, вони можуть називатися contingency планами, тобто план, планами е, продовження або е, альтернативних сценаріїв е, ведення бізнесу. Тобто, простими словами, якщо в мене є автомобіль, але він вже старенький, то мій business continuity план – це інструкція, як, як його ремонтувати. А мій стратегічний план – це купити новий автомобіль, тому що мені потрібен, і я не можу собі дозволити, щоб він мені так часто ламався. Життєвий цикл системи е, планування безперервності бізнесу. Все починається з аналізу. Цей аналіз називається Business Impact Analysis. Дуже часто вживається абревіатура B I A, ви можете про неї чути.
B I A – це фактично аналіз впливу на бізнес.
Лесик, я ж правильно розумію, що якщо ми кажемо про компанії, де зараз взагалі нема планування безперервності бізнесу, да, то перший запит і все починається з керівництва, да, там, з генерального директора або власника. Від нього має йти запит до топ-менеджмент для того, щоб сформулювати ті стратегічні завдання, ну а далі вже, так сказати, розробляти план. Це, це так?
Абсолютно вірно. І це є, власне, першою фазою так званого бізнес-імпакт-аналізу на стратегічному рівні. Керівництво, керівник компанії і його група директорів, executive вирішила, що нам потрібно визначитися і мати бізнес continuity план. І от вони визначають об'єм, обсяг, що цей план повинен покривати. І, і вони ж дають е, рекомендації по можливим, можливих втратах.
Якщо брати до уваги компанію, у якій, наприклад, є рада директорів, звісно, що цей план він буде вимагати в тому числі певних витрат, тому це в будь-якому випадку буде проходити через певне узгодження з бордом, з радою директорів.
Абсолютно.
З іншого боку, я був свідком того, що саме борд або рада директорів, вони ініціювали цей процес, процес розробки бізнес-континьюіті плану.
І це так повинно бути. Далі потім це обрамляється в політику. Далі та політика створюється проектна команда. Ця проектна команда створює імплементаційну програму, ну, проект, project plan, скажімо так. Га? І далі, і далі йде вже по кроках нижче. Значить, ага, нам дали продукти, нам дали локації. Ми їх розкладаємо на бізнес-процеси, на інструменти, персонал і так далі. І аналізуємо спочатку вплив зупинки процесів на стратегічні цілі, тобто на ці продукти. Нам також сказали, що даний продукт не може бути відсутній більш ніж чотири години, тобто ми маємо часові рамки. І на етапі бізнес-імпакт-аналізу ми отримуємо вже конкретний обсяг тих сервісів, процесів і е, інструментів, які, а також персоналу і третіх сторін, які задіяні в, в виробництві продуктів, які прийшли як стратегія е, Business Continuity Management System. Але це тільки початковий крок. Далі приходить R I A, Risk Identification and Assessment, тобто ідентифікація та оцінка ризиків. Дуже часто цю фазу називають Risk Management або Risk Assessment, але ні одне, ні друге неправильно, тому що Risk Assessment не відбувається без їх ідентифікації. Ризики спочатку треба знайти.
Так, а потім оцінити, а не зразу оцінити. Тому що багато з них можуть бути нерелевантні.
Правильно розумію, що от на початку казали про вирогідність, я там тебе питав, да? От на цьому етапі якраз і ми вимірюємо вирогідність того чи іншого ризику.
Так, так. Ймовірність використовується для оцінки ризиків, тому що е, ризик, і багато для кого це сюрприз. Далі вже маючи весь цей аналіз і B I A, і Risk Assessment скомбінований, ми маємо фінальний список тих критичних процесів, інструментарію, персоналу, приміщень, та, які є необхідними для виробництва критичних продуктів або надання критичних сервісів. І от для них ми моделюємо різні сценарії і будуємо так звані стратегії відновлення. Проектна команда сідає і розробляє, аналізує різні сценарії, потім ці сценарії групує, презентує топ-менеджменту, і топ-менеджмент, можливо, відкидає деякі, або додає свої. Все це прочесується, і далі воно йде в, в дизайн плану, де ті речі, які можна зробити, вже робляться, ті речі, які треба докупити, докупляються, потім це все оформляється в документ, і потім цей документ, Business Continuity план, повинен обслуговуватися і тестуватися. Тому що зробити план і покласти в ящик стола – це, це викинути гроші і, і втрачений час. Кожен план повинен тестуватися, як мінімум щорічно, або після зміни в бізнес-процесів, в моделі бізнесу, зміни ландшафту загроз і так далі. І оце обслуговування включає перегляд всіх оцих кроків ще раз. Чому я маю стрілку на B I A? Тому що коли ми робимо хай щорічне рев'ю, бо нічого не мінялося, процеси не мінялися, ми все рівно відкриваємо спочатку B I A, дивимося, чи він актуальний. Бо може виявитися, що він вже не актуальний, бо певні процеси були автоматизовані або передані на, на треті сторони. А коли процеси передані на треті сторони, то ми, ми їх виключаємо з нашого бізнес-continuity плану. Ми вимагаємо, щоб, щоб третя сторона мала план. Ми вимагаємо, щоб ці цілі, які ми поставили на етапі B I A і R I A, щоб ці цілі були досяжні третьою стороною. Якщо вони не досяжні, то це для нас ризик. І тоді ми план модифікуємо. Але все рівно ми проходимо весь цей ланцюжок щороку, як мінімум, або під час якогось перегляду, який був ініційований керівництвом, тому що ми змінили бізнес-модель, ось, чи змінилися критичності продуктів і так далі. Це є життєвий цикл. Наступний крок, до якого пропоную перейти, це ідентифікація і оцінка ризиків. Ми вже про них, про, про цю фазу говорили в загальному контексті оцінки циклу планування бізнес continuity чи планування безперервності бізнесу. Тут просто додам, що Ця фаза концентрується, зосереджується більше на ризиках, які зв'язані з тими елементами, які були визначені на етапі B I A. Сюди ми не включаємо ризики, які не можуть зашкодити. Якщо ми говоримо про критичні продукти, засоби виробництва, ресурси, послуги третіх сторін, внутрішні ресурси, як там аплікації, мережі і так далі, то при оцінці, ідентифікації та оцінці ризиків увагу приділяють тим ризикам, які можуть, матеріалізуючись, нашкодити тим елементам, які були визначені на, на етапі B I A. І з ризиками можна зробити багато чого. Ризики можуть бути пом'якшені через, наприклад, впровадження якихось одноразових е, акцій. Наприклад, ми можемо пом'якшити ризик пожежі в офісі, якщо ми закупимо достатню кількість вогнегасників. В плані, в інструкції, як ними користуватися, буде всього-навсього кілька слів, як працює вогнегасник, де він лежить і хто там був навчений користуватися ними. Але якщо їх немає, то це ризик, це загроза, яка, якщо матеріалізується, якщо загроза пожежі матеріалізується, буде мати великий вплив на, на, на бізнес. Це такий просто практичний приклад. Тому е, ризики можна також передати на третю сторону, тобто е, застрахувати. Застрахувати ключові бізнес-продукти, їх бізнес-процеси. Якщо трапляється якась е, загроза зупинки процесу, то е, наші втрати будуть компенсовані страховою компанією.
А хто саме пріоритизує ці ризики? Хто приймає рішення, що цей ризик терміновий і серйозний, цей не дуже терміновий, це ми віддаємо на аутсорс або ділимось ризиком з кимось через страхування, а це залишаємо у себе?
Дуже гарне питання, дякую. Проектна команда, котра впроваджує е, Business Continuity Management систему, вона проходить ті всі стадії аналізу. І вона моделює різні ситуації, вона оцінює різні загрози і пропонує різні вирішення. Безумовно, що треба, очевидно, підготувати якийсь сумарний звіт. Це все повинно бути на столі топ-менеджменту, і борд розглядає, ага, у нас є такі загрози, проектна команда пропонує такі-то вирішення, проектна команда бачить такі-то ризики. Ми то бачимо трошки інакше, або бачимо так само, але ми не, не погоджуємося з бюджетом, тому ми приймаємо рішення, що цей, цей і цей ризик ми приймаємо. Ми його реєструємо. Дуже часто так роблять корпорації, що вони мають свою Enterprise Risk Management систему, так звану. Тобто систему, де всі ризики, зв'язані з організацією, є зареєстровані. Ми ці ризики реєструємо і моніторимо. Моніторимо, чи е, з плином часу вони не змінять ймовірність або вплив. І як тільки вони почнуть зростати або в плані впливу, або в плані ймовірності, то тільки тоді ми будемо інвестувати в їх зменшення чи пом'якшення засобами там, чи то бізнес continuity планування, чи проектами певними, які допоможуть пом'якшити даний ризик. Тому це рішення борда, а пропозиції готує проектна команда. Далі все це, що ми зібрали на етапі аналізу, побудови стратегій, рішень, всі ці дії, які ми будемо приймати в випадку матеріалізації ризиків, зв'язаних з зупинкою бізнес-процесів, все це описується в документі. Документ обов'язково повинен містити інформацію, контактну інформацію, повинен містити інформацію про те, хто, які ролі мають бути залучені в випадку матеріалізації ризику зупинки, де лежать процедури, бо сам план може мати ще деякі процедури, технічні і так далі, де знайти disaster recovery план, хто відповідає за кожну з процедур. Далі ми повинні навчити персонал, дати їм можливість прочитати. У нас можуть бути різні рівні обізнаності в плані. Вся організація повинна знати, що у нас є план. І ця організація повинна коротко знати, який сценарій цей план покриває. Вся організація повинна знати, що якщо ми бачимо ризик, якого в плані не, нема, наша інформація є доступна, є такі, такі, такі ризики, прийняті до уваги і, і покриті business continuity планом, але кожен працівник повинен мати формально призначену відповідальність зрапортувати якісь нові ризики.
Власне, а хто ініціює запуск плану? Ну, от там щось трапилось.
Якщо є кризовий комітет, то кризовий комітет е, працює з, з так званою emergency ситуацією.
Лесик, я можна тебе підкоригую? Тому що, ну, давай, якщо ми кажемо про приватний бізнес, а не великі корпорації, да, ну, там, скоріше за все, не буде такого поняття, як кризовий комітет.
Скор, скоріш за все, ні.
Є власник, він же може бути сі і о або сі і о, так сказати, окремо і команда. От чия це відповідальність?
Власник повинен затвердити запуск е, плану, але ініціювати процес, тобто зібрати команду, business continuity план повинен мати свого власника. Так? І це, скоріш за все, буде керівник business continuity команди. Це можуть бути люди, з навіть повинні бути люди з різних ролей, з різних відділів, і хтось, один з них, призначений на роль керівника цієї команди. Так? Хоча формально вони мають інші обов'язки в фірмі і мають своїх керівників, але в рамках е, ситуації, кризової ситуації, коли правдоподібно нам потрібно буде запустити business continuity план, ця людина керує всім процесом, запускає е, спочатку аналітичну фазу, що ж відбулося, чи воно співпадає, чи воно є покрите нашими сценаріями, які у нас є в плані.
Зараз в нашій поточній реальності Це не просто якась теорія, необхідність про це думати і планувати якісь кроки у разі настання якихось питань. Це наша реальність, тому що ризики, звісно, під час повномасштабного вторгнення вони дуже великі, і це може суттєво вплинути на діяльність компанії і на її перспективи поновлення, якщо до цього не бути готовим. Тому дуже дякуємо вам. І останнє запитання, якщо можна. Я впевнений, що наших слухачів будуть цікавити і питання бюджетів. Да? От наскільки великі бюджети потрібні для того, щоб зробити B C P-план, і наскільки фактично ця підготовка може вимагати фінансування?
Щоб відповісти на це питання, скажу так. B I A може навіть показати результати, які говорять про це, що не потрібен business continuity план. Бо нема нічого такого критичного, нема загрози були оцінені низької ймовірності і так далі і подібне. Це теоретично, так, я ж зараз не говорю про ситуацію з повномасштабним вторгненням, але такі ситуації бувають, рідко, але бувають. Відповідно, жодних інвестицій. Може виявитись так, що все, що нам треба, щоб вибудувати основні стратегії під сценарії, які ми ідентифікували, щоб бути готові до загроз, які ми ідентифікували, які мають високу ймовірність і високий вплив на наш бізнес, у нас вже все є. Або нема чогось одного, що треба докупити, і, і кошт буде незначний. А може виявитись так, що треба інвестувати дуже багато, але не більше, ніж рівень втрат, які наступлять, якщо ми не готові. Тому B I A дає відповідь на це питання.
Угу.
Якщо протягом тижня ми зупинили, чи там на, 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 на два тижні ми зупинили е, виробництво і нічого не сталося, хоча б тому, що наш клієнт завжди має запас, бо вони нас беруть наперед. Ми потім е, активуємо третю зміну і доробимо е, ті продукти, які ми не доробили протягом простою, то це також може сигналізувати про те, що раз втрати будуть мінімальні, фінансові втрати будуть мінімальні, то для чого інвестувати в якісь дорогі, дорогі, не знаю, там, додаткові генератори і так далі, якщо ж, ну, втрати, то не, цього не вартує. Тому інвестиції не повинні бути вищі, ніж, ніж втрати, яких ми хочемо запобігти.
Лесик, хотів подякувати тобі, друже, за дуже фахову дискусію. Ну, ти, ти, ти крутий професіонал і дякую тобі за сьогоднішній час.
Дякую, Діма. Дякую, колеги.
І, звісно, можна буде скачати презентацію з вашого сайту. І у випадку додаткових запитань, напевно, що слухачі можуть до вас звертатися напряму по контактам, які будуть в презентації на сайті.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
Дуже вам дякую.
Дякую, дякую, до побачення.
Пані та панове, дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі Ради Директорів з Сергієм Булавіним.